Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на четвер, 3 квітня. На Росії розбився стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, і один із пілотів цього літака загинув. Послухаємо, які там версії поширює Російське міністерство оборони з цього приводу. Росіяни почали також начиняти дрони-імітатори Гербера бойовими зарядами. Нашим саперам додалося роботи, оскільки такі дрони часто засобами РЕБ ліквідовують, але небезпеки у небі, як бачимо, побільшало. Ну і шахедні атаки по Україні тривають. На фронті окупанти наступають у Запорізькій області, мають там певне просування і так само закріплюються, просуваються на захід від Курахового, на півдні Донеччини. Загалом там фронт дуже активний. Сьогодні звернемо увагу на ці ділянки. Ну і також поглянемо на Курщину і Білгородщину, де продовжуються вперті бої. На початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів. Будь ласка, пишіть коментарі щонайактивніше. Я їх перечитую, на деякі збираюся відповісти найближчим часом і навіть включити в наступні огляди певні питання, які ви там піднімаєте. І також, будь ласка, поставте лайк просто зараз перед переглядом відео. Це допомагає нам працювати. Про підписку на канал теж, будь ласка, не забудьте. Отже, почнемо ми сьогоднішній огляд із новин із далекої Іркутської області, географічно далекої, на території Росії. Там упав учора надвечір російський бомбардувальник, ракетоносець Ту-22М3, і впав він внаслідок технічної несправності нібито. От маємо, власне, кадри із місця цієї аварії, авіатрощі. Частина екіпажу, а там взагалі четверо людей було на борту, або четверо осіб, так, членів екіпажу. Частина екіпажу врятувалася, катапультувалися вони. Один льотчик-пілот загинув, можливо, невдало катапультувався або не встиг цього зробити. Зрештою, коли літак падає, катапультування взагалі є доволі таки ризикованою справою. Не завжди все йде так, як задумано, і навіть коли тебе викинуло з тим кріслом із кабіни пілотів, є ризик загинути або серйозно травмуватися. Отже, бачимо, що вщент розбився літак, виникла пожежа там. Про загибель льотчика, цього пілота, написав і російський зет-блогер, який пише про авіацію, Ілля Туманов, він же файтербомбер, от «Земля небом, брат». Ну, хочеться додати скловатою земля, звичайно, російським льотчикам ми нічого доброго побажати не можемо навіть після їхньої смерті. І, власне, сталося це біля селища Бурять Усольського району Іркутської області. Росіяни на рівні Міністерства оборони стверджують, що сталося це внаслідок якраз технічної несправності літака, ну, але триває дослідження усіх обставин для того, аби з'ясувати, що там пішло не так у ході цього, ймовірно, навчального польоту, або ж переганяли літак з однієї авіабази на іншу. Зрештою, вже були такі аварії на території Росії, зокрема із цим літаком 15 серпня 2024 року в Іркутській же області, до речі, теж розбився Ту-22М3. Впав він біля села Михайлівка. Тоді за 100 метрів буквально від федеральної траси, тому теж багато хто бачив, знімав наслідки цієї авіатрощі. Взагалі, станом на 24-й рік, згідно з офіційними даними, у росіян було 55 таких літаків Ту-22М3. Це літаки доволі таки далекобійні, здатні пролітати до 7 тисяч кілометрів. Радіус дії ураження їхніх ракет там взагалі до 20 тисяч приблизно сягає. Призначені вони взагалі для ударів по Європі, по Китаю. І розроблялися у цій модифікації, це найновіша модифікація цієї 22-ї тушки М3 кодифікації. Розроблялися вони із 78-го року і випускалися до початку 90-х років. От, відповідно, ще експлуатують їх, тобто фактично от ремонтують, обслуговують і продовжують експлуатувати. Такі літаки задіяні були і для атак по Україні. Запускали вони різноманітні крилаті ракети, ракети Х-22, Х-32, били ними, зокрема, і по житлових будинках. Тобто брали участь фактично в таких терористичних злочинних атаках по Україні. Не кажу, що цей літак, ймовірно, інші, але такої модифікації літаки росіяни застосовували. Ну, от на один літак стало менше і на одного льотчика стало менше, що дуже важливо. Ну, а Харків тим часом кошмарять російські шахеди, безпілотники ударні. Цієї ночі або вчора надвечір, якщо бути точним, 14 вибухів знову зафіксовано, знову постраждали люди. Ракетний удар по Кривому Рогу, не забуваємо, там балістика прилетіла, 4 людини загинули. А от цієї небезпеки у небі нашому стає все більше в зв'язку з тим, що росіяни ще й дрони-імітатори, так звані дрони Гербера, начиняють ударними засобами, бойовими зарядами. По суті, от наші сапери продемонстрували, як вони знешкоджують ці бойові заряди уже із тих дронів, які вдалося посадити, скажімо так, за допомогою засобів РЕБ, очевидно. Тобто дрони впали в полях, але виявилося, що вони оснащені були, зокрема, і бойовими частинами. От українські сапери, бачимо, розділяють сам корпус дрона і цю бойову частину для того, аби в полі підірвати, знешкодити от саме вибухівку, яка на цій гербері була. Взагалі гербери використовують росіяни як дрони-імітатори, які вдають із себе шахеди і відповідно відволікають наші мобільні вогневі групи, засоби ППО на себе для того, аби шахеди, які мають більше ударної сили і є справді дронами камікадзе ударними, змогли там долетіти до цілі і завдати шкоди. Отака ситуація в нас по небу і по авіації, по безпілотній авіації. Зараз рухаємося ми на північний схід до межі Сумської і Курської областей. Ну, для того, аби, в принципі, констатувати, що тут продовжуються все ті ж бої на російській території в районі Гуєво і Олешні. І по Гуєво росіяни, я дивився, от вчора, сьогодні опублікували кілька відео, нібито там звільнення цивільних або порятунку цивільних людей в селі Гуєво. Тобто, очевидно, що в самому селі, от якщо наблизити, то село на березі ріки Псол доволі таки велику площу займає відносно цей населений пункт. Тобто, очевидно, що в самому селі, хотів сказати, росіяни є. Тобто вони, очевидно, з півночі зайшли сюди і контролюють, якщо не повністю село, то значну його частину, хоча по карті Deep State ми цього не бачимо, так, але карта може відставати від реальних подій. І вже там якихось цивільних вони знімають, якихось дідусів, бабусь, яких вони виводять там із потрощених будинків і надають їм якусь гуманітарну допомогу. Тобто тут події розвиваються таким чином, що потроху наші війська все одно відходять в південному напрямку від Гуєво, в західному напрямку, але тут є ще достатньо території, висот, пагорбів, ось, зокрема, ці пагорби виділяються тут, тут є така ціла гряда різних височин, висот, точок, які можна обороняти. І тут бої продовжуються. Ну і так само в районі села Олешня, це зовсім невеличкий такий хутірець біля траси, недалеко біля траси, яка йде на Суджу, буквально на кордоні. Ось тут це Олешня розташована. От біля села Олешня так само продовжуються бої. Росіяни намагаються з кількох напрямків це село атакувати. Ну і продовжуються так само бойові зіткнення вже на території України, на півночі Сумщини. В Новенькому окупанти присутні, це без сумніву, атакують вони Басівку. І біля Басівки продовжуються бої. Вчора ми говорили про те, що деякі ДРГ російські доходять навіть до Юнаківки. Це, безумовно, проблема і так само свідчить про те, що ситуація тут дуже динамічно змінюється. Ну і так само поруч села вздовж кордону теж під натиском ворога перебувають. Йде мова про Журавку, Веселівку, Водолаги, Володимирівку, по Олексіївці постійно вогонь ведеться, обстріли. І ясно, що тут вздовж кордону на півночі Сумщини дуже і дуже непросто нашій обороні зараз тривають вперті бої. Такі ж бої продовжуються в районі Демидівки і Попівки на території Білгородської області Росії. Тут, власне, ситуація така, що не можуть вибити з Демидівки і Попівки наших військових росіяни. Більше того, взагалі по Білгородщині ситуація настільки напружена, що ворогу навіть доводиться в тому ж таки Шебекіно затягувати антидроновими сітками цілі житлові будинки. От як це виглядає, можемо зараз побачити. Є звідти фотографії. От це багатостраждальне Шемякіно, Шмякіно, чи як там його обзивали російські пропагандисти. Насправді Шебекіно називається цей населений пункт. І от буквально такі цілі плахти, сітки накидають на будинки багатоповерхові, аби дрони не влітали у вікна, бо безпілотники, там FPV-шки постійно літають в цьому безпосередньо населеному пункті. Як там жити, незрозуміло, але цивільних ще якась частина там залишається в цьому прикордонному місті російському на Білгородщині. І от місцева влада вирішила накинути такі от сітки, простирадла на будинки для того, аби вберегти саме помешкання, квартири від якогось там прильоту, так, чи уламка, який може залетіти у вікно. Повернемось до Демидівки і Попівки, де продовжуються бої на Білгородщині. Самі ж росіяни продемонстрували кадри з дрона розбитої української техніки в районі села Демидівка. У нас цензури немає такої якоїсь жорсткої. Ми показуємо от реальну картину на полі бою. І от бачимо дійсно зуби дракона, які прорвали українські засоби механізовані, так і пройшли на російську територію. Але, звичайно, в ході цього прориву якісь машини було втрачено, вони були підбиті. Це і не дивно, бо ворог теж застосовує ударні безпілотники. І бачимо, це переважно інженерна техніка, яка і проривала цей кордон. Вона там була пошкоджена або знищена російськими дронами. Бачимо, що також працює з російського боку армійська авіація, гелікоптери, які продовжують вести вогонь і от облітати цю територію, здійснювати вогневе ураження якихось наземних цілей і позицій. Це так виглядає Ка-52 гелікоптер пролітає. Оце район Демидівки. Власне, присутність навіть цієї авіації свідчить про те, що українські війська там в Демидівці є і зберігають за собою позиції. Росіяни не можуть їх звідти вибити, йдуть далі бої. Це стосовно північного сходу, така у нас картина. По Вовчанську, знову ж таки, обмаль інформації, без якихось різких змін там. По Куп'янську і Боровій були звіти ІСВ, Інституту вивчення війни, про те, що росіяни готуються до активніших наступальних дій в районі Куп'янська, накопичують сили. Ну, ми це бачимо по самому ж таки формуванню плацдарму за рікою Оскіл, тому це для нас не є новиною. Ворог постійно тут накопичується, намагається заходити за Оскіл. Відповідно, наші війська намагаються проводити стабілізуючі операції, аби той плацдарм не зростав і не загрожував Куп'янську безпосередньо з півночі. І також ведеться така ж боротьба з ворогом в районі Борової, де окупанти Протистоять тут на кількох ділянках доволі активно нашим підрозділам. І подекуди навіть от вони дійшли тут до Осколу, але це сталося ще раніше, в районі Сенькового, от Загризового теж постійно йдуть бої за теж Загризове згадане, за Богуславку, Колісниківка на півночі. От, власне, про це все пишуть аналітики ІСВ, що тут ситуація може активізуватися найближчим часом. Ми це знаємо і розуміємо також, що може активізуватися, зокрема, оцей виступ біля ріки Чорний Жеребець. Я маю на увазі от межу Луганщини і тут і Донецька, і Харківська, і Луганська області сходяться біля Греківки, Новомихайлівки. І ворог тут намагається активно заходити, окупант намагається активно заходити за ріку Жеребець. От вона тече у нас ось так, її русло виглядає. І бачимо, що в районі Макіївки росіяни закріпилися і от штурмують ту ж згадану Греківку зараз, або намагаються рухатися до неї. Південніше ворог зайшов теж за річку і рухається в бік Катеринівки і Нового. І також от на Лиманському напрямку ми бачимо постійний тиск на позиції українських військ у Торському і Ямполівці. За цим всім стоїть більший задум ворога, такий більш, можна сказати, оперативний задум, щоб вийти безпосередньо на Лиман, на Ямпіль і закріпитися вздовж ріки Сіверський Донець, тобто фактично от ворог прагне цю частину знову окупувати і, відповідно, вже нависати таким чином над Слов'янськом. Це от і є задум росіян у цьому випадку. Крім того, інша частина цього задуму полягає в прориві до Осколу, от якраз по межі трьох областей, в районі, зокрема, тієї ж Катеринівки і Греківки. Умовно кажучи, ось так цей прорив мав би виглядати. Для того, аби розсікти, знову ж таки, український плацдарм за Осколом, знову відрізати Борову від Лиману, ну і, відповідно, вже тиснути на південь туди до Слов'янська. Це зрозумілий задум, я думаю, нашому командуванню. Тут нічого хитромудрого немає. Зрештою, вже раніше росіяни реалізовували у перший рік повномасштабної війни такі свої плани. Зараз намагаються повторити, але ресурсу і резерву їм для цього бракує. Тим часом на Лиманському напрямку 63-я бригада «Сталеві леви» продовжує полювання на ворожі танки. Маємо кадри якраз із цього відрізку фронту від 63-ї окремої механізованої бригади. І видно, що безпілотники наші виконують завдання ці бездоганно, знаходячи ворога у лісопосадках, в укриттях, продовжують росіян діставати там, спалювати, знищувати. Бачимо, танк веде вогонь, але по ньому прилітає безпілотник і зриває буквально башту цьому танку. Дуже ефектний вибух. Два танки знищили пілоти, відповідно, безпілотних систем 63-ї бригади. Перший танк знайшли його фахівці безпілотної авіарозвідки. Уражено його було унікально. Дрон зафіксував буквально останній постріл ворожого танка, як пишуть військові 63-ї бригади. Ми щойно це спостерігали і бачили. Другого навіть не врятувала халабуда на башті, як пишуть військові 63-ї бригади. Більше ці російські бляшанки не стрілятимуть. Ми тим часом переносимось до Часового Яру, до району Часового Яру, і тут продовжуються бої в районі Ставка. От вперлися в той ставок окупанти і вже доволі тривалий час, багато тижнів, ну, можна сказати, навіть місяцями вже ведуть боротьбу за ці райони в сірій зоні. І наша оборона тут унікальним чином стримує ворога. От від вогнетривкого заводу ворог продовжує от накати й штурми. Не накати, тут більше ж піхотні штурми відбуваються, звичайно, у бік ставка. Так само атакують мікрорайон Шевченко, і от не можуть той ставок ніяк обійти окупанти і зайняти цю частину на околицях вже фактично Часового Яру. Є в нас і навіть карта, яку самі росіяни поширюють. Зараз я цей скріншот покажу, щоб ми орієнтувалися детальніше вже зовсім по місцевості. Отже, от росіяни демонструють таку картину. В принципі, вона більш-менш відповідає карті від Діпстейту. Видно, що атаки відбуваються з флангів від вогнетривкого заводу, відповідно, з північного сходу і з північного заходу від залізниці і від промзони, яка за нею розташована. Атакують вони Часовоярський ринок, який контролюють згідно з цієї карти українські військові, і сам ставок Дніпровський намагаються атакувати. От дневник десантника, російський такий паблік, який пише про війну, повідомляє про те, що продовжуються бої в міській забудові Часового Яру, де російські підрозділи, в тому числі і ВДВ, видавлюють вражеські сили. Ну, тобто тиснуть на українську оборону. Північніше Дніпровського ставка зміщена лінія бойового зіткнення, і бої йдуть в квадраті вулиць Кобзаря і Привокзальної на промзоні, на території промислових підприємств біля вокзалу. Ворог, тобто українська сторона, бо я зараз читаю на ходу, перекладаю російський допис, має свої укріплені позиції, де і намагається тримати оборону. Від вогнетривкого комбінату російські війська тиснуть на центр міста і також намагаються вийти на залізничний район біля того ж уже згаданого ставка. Ну, так описують ситуацію самі ж росіяни, бо були в коментарях публікації, ну, такі ваші коментарі, побажання стосовно детальнішої картини по Часовому Яру, то от ми буквально аж до вулиць розібралися, що там відбувається. Взагалі змін у нас від Часового Яру до Торецька і аж Покровська по карті станом за минулу добу не було.
Хоча очевидно, що всюди тут тривають вперті бої, бої такі міського характеру, в міській забудові, в той же Торецьк, подібна картина до Часового Яру. Про Пантелеймонівку останнім часом новин немає про просування ворога тут. Я нагадаю, що фактично за останні днів 5 от ворогу вдалося тут такий виступ собі організувати і зайняти Пантелеймонівку, але далі вони були зупинені. По Покровську у нас фактично так само без змін йдуть бої, все знову ж таки біля того ж Шевченкового, біля Піщаного поруч, Котлине, Успенівка, Удачне. Всі ці населені пункти і далі залишаються місцями постійних бойових зіткнень. Не менш активна ділянка на південь, так звана Новопавлівська ділянка від Надіївки до Срібного. Постійно тут бойові зіткнення відбуваються. І, до речі, на цьому ж таки відрізку задіяна і 72-га бригада імені Чорних Запорожців. Ми маємо нарізку кадрів від цього доблесного славетного підрозділу якраз по півдню Донеччини, по цьому району на південь від Покровська, де у степах Донеччини за березень винищили масу ворожої техніки, особового складу військові 72-ї бригади. Бачимо, власне кажучи, і удари по норах, укриттях, і також по різноманітних механізованих засобах, якими ворог намагався і намагається тут наступати. От біля Срібного, біля Надіївки час від часу окупанти нашкрібають якусь кількість і БМП тих же, і танки можуть їхати. Тобто тут, в принципі, механізовані штурми все ще відбуваються, тоді як біля Торецька того ж таки танк – це взагалі червонокнижний звір, можна сказати, його там бачать вкрай і вкрай рідко. Бачимо також, що зміни у нас на карті відбуваються вже фактично в південній частині фронту. Це Костянтинопіль, це район на захід від Курахового. І тут, ну, в принципі, ну, очевидні зміни відбуваються. Просто відмотаємо карту. Раніше це була сіра зона, і ми бачили отаку конфігурацію карти, коли Андріївку ворог, по суті, зайняв, але є ще якісь такі лакуни, сірі зони, райони, які до кінця підлягали уточненню. Так? І от в районі ріки Вовча, в районі русла цієї ріки і північніше Андріївки в нас були такі певні виступи, які, ну, очевидно було, що заповняться червоним кольором, і от, відповідно, уточнення внесли на автори мапи Deep State. Росіяни просуваються в бік заходу біля Улаклів і Андріївки, продовжуючи тиснути на Костянтинопіль, який фактично наполовину вже в сірій зоні.
Ну, може менше, ніж наполовину, якщо на цю карту орієнтуватися, але так, його такий східний край цього села вже фактично перейшов в сіру зону, і тут ворог присутній. Вони забігають в Костянтинопіль невеликими штурмовими групами росіяни і намагаються тут закріплятися. За Костянтинопіль йдуть бої. Ну і нагадаємо, що раніше ворог заїхав і закріпився в селі Розлив, і вибити їх звідти наразі немає ресурсу. Тому очевидно, що окупанти там залишаються і водночас накопичуються там по ночах, переважно заїжджаючи додатковими групами в Розлив. І от вже впродовж дня продовжується винищення цих окупантів безпілотниками, дронами. Ми про це вчора говорили. Оце в нас така зміна є по району Курахового, по району Костянтинополя. Також ще одна зміна. Відразу від однієї зміни до іншої перейдемо. Ще одна зміна була зафіксована на ділянці в Запорізькій області біля П'ятихаток і Жереб'янки. Ми про цю ділянку з вами говорили, про те, що ворог перейшов річку Янчекрак і намагається атакувати два села, це Лобкове і Степове. От два села, які поруч північніше розташоване, постійно під накатами і натиском ворога зараз перебувають. Теж штурмовими групами намагаються росіяни тут рухатися піхотними. Були і випадки задіяння механізованих колон. Біля Степового минулого тижня була розбита російська колона десантників, там і танки були, і інша техніка. Але от що вдалося росіянам, то це закріпитися по смузі за рікою Янчекрак від Жереб'янок північніше П'ятихаток. Сама глибина, скажімо так, цього закріплення, вона незначна. Йде мова про 300-400 метрів, але доволі протяжна смуга в кілька кілометрів сформувалася для того, аби продовжувати натиск на Лобкове. Ситуація тут, як бачимо, до кінця не стабілізована в цьому районі, і продовжуються такі ж самі атаки ворога на Щербаки і на Малі Щербаки. От самі росіяни пишуть про те, що продовжують вони вести бої в районі Лобкового, і противник поступово залишає позиції, але не без серйозного спротиву. Тобто українські війська продовжують активно боротися за кожен метр і за кожну позицію, і так само продовжуються бої в районі Щербаків. От така у нас картина в Запорізькій області. Бачимо, що небезпеку тут не знято на цій ділянці, і вона залишається і далі доволі таки активною. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Загальне уявлення про ситуацію на фронті ми отримали, ну і деякі деталі нові для себе засвоїли. Пишіть, що думаєте в коментарях до нашого огляду. Ну і прощаємось ненадовго. Вже завтра бачимо знову ж таки у новому огляді карти бойових дій. Тож до зустрічі.